Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося для різноманіття бій на шостому рівні m6, американський важкий танк шостого рівня. Сьогодні у нас в студії будемо дивитися рекордний бій на шостому рівні патча 1.24. Дуже багато буде настріляного і дуже швиденький бій. І так відразу подивимося, що у нас тут і як. Ми сьогодні граємо на мапі Ласфіль. За кермом нашого m6 грає гравець з ніком Рафау. Швидше за все, це якийсь, не знаю, можливо, поляк, німець. Не знаю, Рафау, чи є це ім'я, чи є. Можливо, хтось знає більше і напише в коментарях, буду дуже вдячний. І так, і відразу ми їдемо, якщо дивитися на мінімапу, бо тому що нас кидає на верхній респ. Ми їдемо відразу на ліву частину, першу, другу лінію, і зараз будемо розминати команду противника. До речі, у нас сьогодні грає, я так розумію, статюга, бо тому що грає повністю на голдових підкаліберних снарядах. Зараз будемо дивитися на них. Так, і як я можу судити, отут по сторонах, що зараз у нас показує, це всі гравці, які прокачують танки, бо тому що тільки Кромвель Б та КВ-1С, оці танки тільки преміумні показують там якісь одинички, кількість проведених боїв на даному танчику. Тож зараз будемо дивитися на наші підкалібери. У нас тут 240 середньої разової шкоди за постріл та 243 мм бронепробиття голдовим підкаліберним снарядом на шостому рівні. 243. Ви тільки вдумайтеся, на Бурасику восьмого рівня голдові підкалібери пробивають 240, навіть на 3 мм менше, ніж на восьмому рівні. До речі, хто грає на шостих рівнях на оці турнірчики від ВГ, звичайно ж таки, то вони прекрасно знають, що m6 це досить непоганий танчик для турнірчиків, щоб вигравати золото, звичайно ж, на шостих рівнях. І так, бачимо, ми зараз просто працюємо по перезарядці. Зараз просто розминаємо команду противника наліво і направо. 4-0 рахунок, і ми вже подивіться, як ми колосально виграємо по хітпойнтам на команду. Просто зараз розгромний якийсь рахунок. І не знаю, можливо, варто ще подивитися, які у нас тут осколкофугасні снаряди присутні. 320 середньої шкоди за постріл та 45 мм бронепробиття. Бронебійні снаряди, до речі, у нас пробивають які 160 мм бронепробиття та теж 240 разової середньої шкоди. 160 мм, якщо я не помиляюся, оце не знаю у кого таке пробиття в КВ-1, можливо, можу і помилятися, чи у нього 140, теж можливо, і помиляюся. 5-0 рахунок. Так, і подивіться на хітпойнти на команду 4800. Тільки залишається у команди противника, у нас залишається у нас майже 11 тисяч. Просто наш гравець спобудував отакий розгромний рахунок. Зараз просто розминаємо по перезарядці. 4 фраги у нас уже в кишені.
Думав, що буде суха. 7-1 рахунок. Все ж таки сухої не буде, бо тому що одного танка нашого союзного забирається МТ-25, наш легкий танк 6 рівня. Так і, як бачимо, ми просто <laughs> зараз лупимо по перезарядці, вже понад 4,5 тисячі у нас вже настріляного. Так і можна сказати, що з однієї позиції, тільки отак трішечки агресивно виходить наш автор сьогоднішній реплею і просто по перезарядці насовує наліво-направо. Зараз отримує від нас штук 3G на 250. Тут уже ми добиваємо КВ-1С з МЗ. Так і вже тут черга доходить до Черчилля 7. До речі, їх є дві штуки. Один думає, що саме хитріший об'їжджає вже з іншої сторони. Зараз <laughs> не знаю, на що він розчитував, можливо, зараз зненацька вийти. Так і що він зараз робить? От незрозумілі дії від Черчилля 7, цього, що ми зараз по ньому працюємо. Чому він зараз своєю жопкою по нас їздить, невідомо. Але, як бачимо, наш автор реплею тільки шукає ціль, щоб по ній постріляти. Вже понад 6 тисяч настріляного, вже знову працюємо то по одній цілі, по іншій. До речі, хто не знав, куди пробивати Черчилля 7, хто знає, хто грає на низьких рівнях, його бажано пробивати в башту. Там дуже мало броні, найменше, навіть там, якщо я не помиляюся, навіть менше броні в башті в Черчилля 7, ніж в НЛДшці. Так і подивіться, 15-1, і ми просто розгромили команду противника. Ну що ж, ось для різноманіття сьогодні шостий рівень, звичайно, майстра ми здобуваємо основний калібр та воїн, але саме, саме головне, 6709 завданої шкоди, 6 фрагів та 2308 чистого досвіду. Це рекордний бій, як я вже сказав, в патчі 1.24 на шостих рівнях всіх. Так і ще й плюс, подивіться, ми грали на преміум, з преміум аккаунтом, звичайно, і грали ми тільки 4,5 хвилини бою пройшло. Подивіться, 4,5 хвилини бою. Так, і стріляли повністю на голдових підкаліберних снарядах, так пішли в плюс майже на 43 тисячі чистими срібла. Тож обов'язково прожимайте вподобайку, підписуйтесь на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.